Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні я разом з вами приготую яблучну бабку. Для бабки необхідно молоко, я взяла пів літри, яйця, три яйця взяла, яблука, у мене не тверді яблука, такі м'якенькі, цукор, вершкове масло і батон. Готуватиму я ось в такій утятниці. Кількість інгредієнтів тут може бути більша, менша, дивлячись, хто в якій посуді буде готувати. Якщо більша посуда, більше яєць і молока. Якщо менша, то можна взяти менше молока і два яйця. Для початку я яйця зіб'ю і перемішаю разом із молоком. На низ жаровні я спочатку накришу яблучка. Яблучка криши так, як для пирога, для пирожка. Такими кусочками невеликими. То я з млинцями ходила до мами, а тепер мама сьогодні прийде до мене. Ми з нею повечеряємо, набалакаємося, бо я й ходила, довго ми не посиділи, бігла додому, то допоруватися, котел горить, топилося. Яблучок сюди не жаліємо, так, щоб покрило дно. Ну, ось так я яблучка накришила. Тепер беру кожен кусочок батона, гарно вмочую в молочну, а ну, видно вам там мою миску, видно, в, я, в, в молочно-яєчну суміш, і тепер я поверх яблучок викладатиму. Я яйця так гарно розколотила, розбила, не взбивала так, знаєте, як то взбивають там для торта чи що. А я розколотила, аби воно розбились ці яйця. І все. Так, так гарно. Якщо там, де є отак, бачите, десь пространство, то можна одрізати менший кусочок від батона і покласти. Отак. Так, отак.
Тепер поверх батона я знову на, наріжу яблучок так само, щоб яблучка прикрили батон. Накришила я яблучка поверх батона. Тепер притрушую цукром. Кожен дивиться на свій смак, за своїм смаком. Хто любить солодше, хто не таке солодке. А поверху тепер я буду так різати кусочками вершкове масло і викладати. Так. Тепер знову беру батон, гарно вмочую і знову викладаю поверх яблук. І так буду знову яблучок накришу поверх батона і тоді знову поверх яблучок батон. І знову ж так кожен слой яблучок цукром і вершковим маслом. Ось у мене батон зверху. Я його також притрусила цукром і поклала вершкове масло. Тепер накриваю кришкою і ставлю на газову плиту зверху запікатися бабку. Буду дивитися, щоб запікалась вона доти, коли вже стане м'якеньке яблучко і яєчко запечеться в бабці. На невеличкому вогні бабка запікається. Вже готова моя бабка яблучна, вже можна їсти, вона прохолола. Бабка вийшла дуже смачна, стушені яблучка і батон також пропитаний вершковим маслом і цукровим яблучним сиропом. Хто не готував такої бабки або й не знав такого рецепту, приготуйте. Я думаю, що вам вона обов'язково сподобається. Ну, а я трохи засумувала. Обіцяла мама прийти До мене в гості повечерять, переночувати. Я вже там планувала, що ми з нею набалакаємося. Ну, не прийшла. Завтра візьму бабку і схожу з утречка до мами. Також ось покажу вам, розквітнув мій різдвяник. Ось подивіться, які гарні квітки. Білі і рожева там серединка така. Так, бачите, тільки пагони так донизу опустила. Я кажу, я кажу, ти як наречена та сором'язлива, очі додолу опустила і соромиться своєї краси. Так і ти. У мене такий це різдвяник. Щоб роздивитися, треба ще й нахилитися до квіточок. Ну, дуже гарно, да? Дивіться, ось так, наче точно, як наречена, у білому платі із білою фатою. Дуже гарний. Буду я вже сідати вечерять. А вам до побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!